День української писемності та мови – це свято, яке в цьому році відзначають двадцять сьомого жовтня, свято, свято розвитку державної мови. За православним календарем це день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила та Мефодія. Давньогрецький філософ Сократ закарбував у віках мудрість: «Говори, щоб я тебе побачив». Адже саме у мові людина виявляє свою приналежність до певної нації та її культури.
Заливає дощем нас, але в серці немає страху. Розчинилися в фарбі. І всередині ще та гарні люди на нашому шляху. Переможемо цей бій.
Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Є імена, що увібрали в себе живу душу народу, стали часткою його життя. Такою величчю для нас, українців, стало ім'я Тараса Григоровича Шевченка, чия поезія ось уже двісті десять років хвилює своєю красою і неповторністю.
Будь ласка, відпустіть на Пасху до сім'ї, де мене знають без маски, на зорі, де читала баба казки, де ціні любов, а не заслуги і поразки. Будь ласка, відпустіть на Пасху до сім'ї, де мене знають без маски, на зорі, де читала баба казки, де ціні любов, а не заслуги і поразки.
Джерело пробила собі шлях, щоби, щоби не було, світ на її плечах. Мані, мані, мані всі, схилисті схиляться, але знай в твоїй руці твоє власне щастя.
З нами мама Тереса й Діва Марія, босі, ніби по лесу йшли по землі. With us, Мама Тереса, Діва Марія, all the divas were born as a human beings. З нами мама Тереса, Діва Марія, босі, ніби по лесу йшли по землі. With us, Мама Тереса, Діва Марія, all the divas were born as a human beings.
Навіть ще з малями шукали шлях, та життя петля, ніби для тих, хто падає. На своїх плечах ще мале дівча несе з болю не вбача, що то вада є. Знову не така, то на то м'яка, одяг на кістках, голяка, чи то під вінець. Де твоє дитя, що твоє життя, та роки ж летять, і затям скоро вже кінець. І хай хтось хоче, аби ми зламались, хай бував тобі заряду, не по лікоть, а по палиці. Хай хтось хова за посмішкою ненависті заздрість, коли ти пускаєш в серце гнів, добра любові замість. Але в небі є святі, їх ноги бачили цю землю, знаєш, твій тернистий шлях саме тому і не даремно. І хай буде дуже страшно і темно, і часом нелегко, то з тобою завжди будуть з неба слідувати предки.
З нами мама Тереса й Діва Марія, босі,
Ніби по лесу йшли по землі. With us, Mama Teresa, Діва Марія, although was born as a human being. Мама Тереса, Діва Марія, босі, ніби по лесу йшли по землі. With us, Mama Teresa, Діва Марія, although was born as a human being.